Біфрен – спокій за ясної голови.
Кома та вісім операцій – таке довелося пережити одинадцятирічному Артему з Харкова. Його двір росіяни обстріляли касетними бомбами, коли він з друзями грав у футбол. Дитину тяжко травмувало. Медики боролися за життя хлопчика у Харкові та Львові. Як зараз він почувається? Далі у сюжеті.
Вибух, прямо біля нього, дим, потім він впав. Я почала його кликати, ну, я там в метрі від нього була, я просто не встигла його наздогнати.
Анна пригадує день, коли російська ракета мало не відібрала в неї сина. Наприкінці червня її одинадцятирічний Артем грав з друзями у футбол у дворі свого будинку у Харкові. Близько шостої години вечора раптово спальний район міста росіяни обстріляли касетними бомбами. Сповіщення про повітряну тривогу не встигли спрацювати, ніхто не зміг сховатись. Після вибуху спершу мати побачила розірвану руку сина.
Вирвала як основну артерію, кров дуже. Поки я схватила цю руку, почала голосно кричати, звати на допомогу, я побачила, що в дитині кров з рота. Поняла, що там поранення серйозні. Підняла футболку, побачила м- ребра, легені.
Хлопчика відвезли до найближчої лікарні, відразу прооперували та стабілізували. Дитина отримала проникаюче уламкове поранення грудної клітки та черевної порожнини. Три доби Артем провів у комі. Вже за тиждень у вкрай тяжкому стані його привезли до львівської лікарні.
Поступив у стані септичного шоку фактично на дихальній підтримці. Рани при госпіталізації були із значними гнійними ускладненнями. Тобто протягом двох тижнів ми добивалися очищення, щоденно йому проводилися перев'язки, фактично піднаркозні перев'язки, зміни.
В Артема були пошкоджені легені, діафрагма та печінка. Більше місяця хлопець провів в реанімації. Медики боролися за його життя.
Понад вісім оперативних втручань, дві з яких були доволі розлогі і об'ємні операції. Вони проводились разом з нашими британсько-американськими колегами, полягали у відновленні цілісності грудної клітки, правої половини легені, а також і печінки.
Артему зробили і пластичну операцію.
Відсутній фрагмент восьмого ребра і відсутні тканини, які би закривали грудну та черевну порожнину. Було взято м'язево-шкірний клапоть зі спини і на судинній ніжці, судинно-м'язевій ніжці переміщено на дефект грудної та черевної порожнини.
Місяць Артем провів нерухомо на лікарняному ліжку, тож мусив заново вчитись ходити та разом з реабілітологом відновлював роботу руки.
Ми одразу почали працювати над функціональністю руки, тому що в нього було прив'язана судина на руці, певне положення, яке спровокувало обмеження тої кінцівки, тої кісті і руки. А також ми одразу приступили до функціонального тренування, це є сідання, це є вертикалізація і ходьба.
Мама Артема дякує лікарям за порятунок сина. Тепер її хлопчик сам ходить та мріє знову грати у футбол.
Дуже важко вони його витягували.
Я їм дуже очень-очень благодарна.
Оксана Ротко, Тарас Волинець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.